Засідання оперативного штабу 23 січня проводилося в розширеному складі за участі старост сіл. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта із задоволенням відзначив факт, пов'язаний із зменшенням кількості відключень електроенергії в нашій громаді. Розпочався навчальний процес в школах Кагарличчини. Про свою роботу доповідали керівники служб, установ, організацій та підприємств. Зокрема, начальник пенсійного фонду Світлана Трохименко розповіла про реформування їхньої служби, а це об'єднання кількох фондів, управлінь. Про це ми детальніше розповімо окремо. Директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Інна Карапіра інформувала, що в минулому році було посіяно на ковід 9130 осіб. Із них 3750 позитивних випадків. Зафіксовано майже 100 летальних випадків. Кожен староста коротко інформував про свою роботу. Зокрема, староста села Новосілки Тетяна Богданець розповіла про толоку в їх селі, в якій було задіяно 12 працівників міськрембудсервісу з Кагарлика і 17 місцевих жителів. Зробили чимало роботи по благоустрою кладовища в селі. Так буде і в інших селах, сказав Олександр Панюта.
Але обов'язкова мова, повинні бути сільські люди. Тому працюйте, хто не може організувати сільських, тоді давайте ми їхати туди, де можуть, ну а там коли вже зможете. Отаким чином.
На закінчення очільник громади закликав присутніх активізувати роботу після періоду новорічно-різдвяних свят, які вже завершили. 23 січня в Кагарлик завітав голова Обухівської районної державної адміністрації, начальник районної військової адміністрації Олександр Гомон. Він якраз застав у залі увесь актив громади, який до того засідав на оперативному штабі, і насамперед звернувся до присутніх.
Дякую кожному з вас, що ви забезпечуєте порядок, забезпечуєте допомогу нашим Збройним силам. У Олександра Олексійовича дуже потужна підтримка. Мені дуже приємно. Я знаю, що будь-яке завдання, і депутатський корпус, і ви, виконавчий комітет, ви завжди поруч все виконуєте. Взагалі ніяких питань по Кагарлику не було.
Цього ж дня Олександр Гомон взяв участь у відзначенні Дня Соборності, про який ми розповімо згодом, а також побував у пункті незламності, кількох укриттях в Кагарлику, відвідав інші об'єкти міста.
В понеділок, 23 січня, в Кагарлику біля пам'ятника Героям Небесної Сотні відбувся урочистий захід до Дня Соборності та Дня пам'яті Героїв Крут. В церемонії взяв участь голова Обухівської районної державної адміністрації, начальник районної військової адміністрації Олександр Гоман, який спеціально приїхав на цей захід у Кагарлик. Були присутні керівники громади, представники територіальної оборони, громадськість міста. До пам'ятників Героям Небесної Сотні та Тарасу Шевченку того дня були покладені квіти. Олександр Гоман у своєму виступі сказав, що таке соборність у його баченні.
Це єднання, це об'єднання, це наша майбутня перемога.
Біля мікрофону кагарлицький міський голова Олександр Панюта.
Сьогодні ми захищаємо здобутки попередніх поколінь та творимо майбутнє для наших нащадків. Спільними зусиллями ми виборюємо свободу не тільки України, але й усього демократичного світу. Переможна, незалежна Україна стане країною успішних, процвітаючих громад і щасливих людей.
І насамкінець пропонуємо вашій увазі вірш, який натхненно прочитала на заході викладач мистецької школи Лейла Джабієва.
Погасла січ, як вогнище в негоду, і не воскресла в полум'ї новім. Понад усе шануючи свободу, ти опинився в рабстві віковім. Та є в твоєї волі власний човник, що напрямку ніколи не ламав. Пишайся тим, що ти не завойовник, в неволі ще нікого не тримав, землі чужої не топтавши зроду, свою стеріг із косами в руках. Пишайся тим, мій праведний народе, бо ти найвищий подвиг у віках. Не той здолав, хто більше вилив крові чи напустив на душу туману. Твоя могутність у твоїй любові до колосків на рідному лану. Нові століття в тебе ще по праву. Ти світ навчиш і сіяти, і косить, бо та любов тобі дарує славу, що і живих, і мертвих воскресить. І людство, переймаючи науку, збагне, чому в тернах твоє чоло. Ти є Месія, котрий терпить муку за гріх сусідський, за криваве зло.
Дата 23 січня записана на скрижалях історії нашого краю. Саме того дня у 2014-му в центрі нашого міста постав Кагарлицький Євромайдан на підтримку київського і всеукраїнського. Нечисленні учасники мирної акції на майданчику біля аптеки співали гімн, виступали депутати різного рівня і активісти, роздавали газети і листівки, а також збирали гроші у скриньку пожертв, які йшли головним чином на підтримку столичного Майдану. Та акція тривала місяць, фактично аж до розстрілів на Інститутській у Києві. І тоді, 19 лютого, вже набагато численніший мітинг зібрався біля районної адміністрації з вимогою до місцевої влади, членів Партії регіонів скласти повноваження. Але то вже наступна сторінка літопису Кагарлицького краю, і ми про це ще розповідатимемо.